Добрий ранок, ялинковий ярмарок розсадника декоративних рослин Проксима. Запрошуємо жорнівку. Тут ви можете щодня побачити багато ялинок різних сортів. Фельдзвер, блю даймонд, ялиця біла, яли... ялина екселса, Ялина. Звичайна, так і називають смирекою ще, якщо вона гарна, ялина сербська, ялини різні блакитні, ялини різні зелені різних розмірів на, на різні потреби. І щодня ми підвозимо їх, і щодня йде зміна асортименту. Постійно щодня ми виставляємо нові рослини. Якщо потрібно, є доставка по Києву нашими двома машинами. Тут Багато різних сортів. Там є. Є і сосни веймотова, сосна веймотова, є ялиця. Корейська, є ялина канадська коніка. гарненькі Є найблакитніша в світі ялина, називається хупсі з червоними шишками, до речі. Є вони упаковані якісно. Таку от сіточку. Дуже зручно її придбати. Дуже можна спокійно її. В квартиру, в будинок, от Fieldzверк. Ялина зелена, колюча, до речі. Акційна, дуже багато, гарна пропозиція по ціні. Дешевше не знайдете. Чекаємо вас в розсаднику проксима. Ось вийматка. Сосна вийматова, м'яка хвоя. Чекаємо в розсаднику проксима.